Це абсолютно ідіотський вчинок. Я його категорично не підтримую. Таку заяву на своїй фейсбук-сторінці опублікував заступник міського голови Рівного та військовослужбовець Зе Ес У Юрій Поліщук. Мова йде про виключення з фракції ЄС у міськраді ветерана АТО Федора Мисюри. Про цю ситуацію ми розповідали у наших попередніх матеріалах. Нині історія продовжує набирати обертів. Павло Невесенко продовжить.
Історія з виключенням з фракції ЄС Федора Мисюри, ветерана АТО та діючого військового Зе Се У, розпочалась третього вересня, коли на засіданні за відповідне рішення проголосували депутати. Причина – порушення партійної дисципліни. Тоді на захист останнього став його однопартієць, який нині визволяє Україну від окупантів, Тарас Обоїста. А нещодавно думку з цього приводу висловив заступник міського голови Рівного Юрій Поліщук. Він нині теж боронить Україну від окупантів. Військовослужбовець категорично не схвалює рішення партійного керівництва ЄС у Рівному.
Це абсолютно ідіотський вчинок. Я його категорично не підтримую і не можу підтримувати. Зрештою, оцінку цьому вчинку дадуть самі виборці на виборах. І відразу хотів би там передати привіт тим, хто там зараз буде казати, от перезулись і так далі. Мої не тільки політичні, а взагалі життєві погляди не мінялися з дві тисячі чотирнадцятого року. Ні на йоту.
Під відео Юрія Поліщука було чимало коментарів. Дехто впевнений, виключення Федора Мисюри з фракції значно вдарить по репутації та рейтингам Євросолідарності у Рівному.
Чесно, сам в шоці від того, що відбулось. Ті, хто придумали і проголосували виключення Місюри з фракції, вистрілили собі в ногу в політичному сенсі. Коли ще Тараса Обоїсту виключать, можна створювати депутатську групу військових. Думаю, то буде на часі.
І тут в віртуальну дискусію втрутився Віталій Гайдукевич, керівник обласного осередку ЄС. Він звинувачує Федора Мисюру, бо той не голосував так, як йому казала партія. Тим більше на одному з засідань Рівнеради підтримав політичне питання опонентів з фракції «Слуга народу».
Дай відповідь по суті. Треба було підтримувати черговий виток авторитаризму, не піднімати те, що слуги з Києва грабують місцеві бюджети, що знищена свобода слова і цензура. Як журналіст-медійник скажи, толерувати це? Місюра підтримав це. Тарас Ібра, бачу, теж на боці Банкової.
Раніше Федір Мисюра розповідав, що його голосування всупереч партії, навіть якщо він вважав його правильним, це лише привід, щоб його виключити. Бо ж партійне керівництво в особі Віталія Гайдукевича боїться його впливу. Олександр Третяк поки утримується від коментарів з цього приводу. В ЄС від нього вже не вперше відхрещується, бо ж він не є членом партії. Хоча на посаду міського голови балотувався Олександр Третяк саме під стягами Європейської солідарності.
Ви б так зі свого мера питали за його рішення суть питання. Трясця, бо як пропхати договорнякового ноунейма під прапором Є С, то аж лопалися від натуги. А як він коять, то в ЄС одразу я не я і хата не моя. Ригати вже хочеться від цього лицемірства. Ви втопили партію в Рівному і втопив її Третяк під егідою Гайдукевича, а не Місюра, якби він не проголосував один раз.
В коментарях під відео було чимало підтримки на адресу Федора Мисюри.
То есть для вас рішення воїна-захисника хуйня, бо так Гайдукевич рішив? То есть вас під дудку плесать це норм? Бідна країна. А, я також шанувальник Є С.
Віталій Гайдукевич називає Федора Мисюру чи не прислужником Віталія Коваля, бо ж Федір очолює управління інфраструктури та промисловості Рівненської О В А. Натомість у людей виникає логічне запитання: а що буде з Дмитром Котляровим, депутатом Рівнеради від Є С, який нещодавно став радником того самого Віталія Коваля?
Слуги з Києва грабують місцеві бюджети? Що знищена свобода слова і цензура – це нарешті туманна розшифровка порушення партійної дисципліни? Бо з цього приводу жодної конкретної інформації. Знаю лише про дерибан союзників Є С із Рівне разом. А що там радник «Слуги народу» Віталія Коваля Дмитро Котляров? Наступний на виключення?
Усі закиди зі сторони Віталія Гайдукевича щодо недотримання Федором Мисюрою партійної дисципліни та правилам Є С, можливо, виглядають логічними. Тільки ось останній, напевне, забув, що Федір Мисюра, Тарас Обоїста та Юрій Поліщук, хоч і йшли на вибори під стягами Є С, пройшли у міську раду не по партійним спискам. І зі слів останніх відстоювати кланові інтереси не збираються.
Ми прийшли туди як вільні люди. Як люди, для яких проливати кров – це не є якась передвиборча фішка, там, гасло. І Федя, і Тарас були поранені. Я, дякувати Богу, не був поранений, але за ці роки стільки крові побачив, що, напевно, що мало кому довелось за все життя побачити. І ми дуже добре знаємо ціну словам, відповідальності і саме головне – своїм діям.
Під кінець свого відеозвернення Юрій Поліщук підтримав ще раз Федора Мисюру та Тараса Обоїсту.
Це абсолютно ідіотський вчинок, я категорично не підтримую. Я впевнений, що такі люди, як Федір Мисюра, Тарас Обоїста, вони є і будуть гордістю цієї міської ради, та й взагалі гордістю українців. Політика – гавниста штука.
І з останнім твердженням Юрія Поліщука важко не погодитись.
І відразу хотів би там передати тим, хто там зараз буде казати,
І ще більш важко не погодитись з його підписом до відео. Пам'ятайте, все одно добро переможе. Павло Невесенко, новини Рівного.